Ну що ж, багато запитань, багато відповідей. З нового, що зробили цього року. Як бачите, люк поставили. Ну, точніше, кришу поставили, а там в ній люк, зараз покажу. Розпаяв я проводку. Оця і оця на 30 ампер. Самі такі силові дроти, якби пустив туди. Того року ще ми поставили радіатор цей, тут закрили повністю, поставили розширительний бачок. І зараз покажу в салоні. В салоні буде якось так. Тут ще повний хаос. Сидіння з Нью-Холланда на пневмо. Без компресора, компресор вже в ній. І наша криша. Пуголка ось так виходить. Якщо треба, прикривається. І тут де кнопка якби відкриватися, закриватися, мають всі положення. Там буде плафончик і треба буде вже з цим моторчиком на дворники, треба буде розібратися. Ну і тут саме цікаве, предохранителі ставлю збоку. Ось тут вони в мене будуть. Звідси забрав, тут буде магнітола. Ну, типу якось так. Тут настройка кондиціонера, тут обдуває на коліна, якщо треба, на вікна. Тут так само або на коліна, або на бік, на вікно. Тут всередині є, що дує ось тут на вікно. І тут є ось там ось на ноги дує. І поки що так. Дуже багато роботи ще там на території. Сівалку готуємо нашу до посівної на весну. І між цим всім також багато роботи, тому дуже мало цього року я тут працюю. Погода дозволяє працювати на дворі, тому тяжко-тяжко йде в нас.